Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу спекти пиріг з сиром. Це дуже цікавий рецепт, ну, саме так більше ця цікава начинка буде. І ви знаєте, цей пиріг пекла моя мамочка і моя тітка. Це вже стародавній пиріг із стародавньою начинкою. Будемо починати. Звук сьогодні буде трішечки інакший, того що в мене проблема з мікрофоном. Пів кілограма просіяного борошна, файна щіпка соли. Така файна. І зараз буду додавати масло. Вершкове масло. У мене двісті п'ятдесят грам вершкового масла. Не підготовилась. Так, і буду масло файно зараз розчинювати із борошном. Ось так. Ви знаєте, можна взяти вершкове масло, поставити в морозильну камеру і просто на грубій терці натираєте. Бачите, як воно швидко і швидко. Так, далі додаю. У мене тут сто двадцять грам пудра цукор, сто двадцять грам буде ванільного цукру. Руки помию. Отак. двадцять грам ванільного цукру. Дві пачки порошка для печива, розпушувача. Так, двадцять грам розпушувача у мене десять грам. двадцять грам буде розпушувача, того що я буду давати два пакети. Додала ще, ви знаєте, десять грам ванільного цукру. Я завжди на запах все. Не чую ванільний цукор, треба ще додати. Це файно все перемішуємо. Ванільний цукор. Так, яйця у мене помиті. Два жовтки, білки окремо. сто п'ятдесят грам сметани я буду домішувати на сметані. Спочатку з лопатку, а потім вже руками. Буду бачити, коли вже все тісто взяло файно. І тоді руками. Ось дивіться, я замісила три четверті тіста, я буду ставити в морозильну камеру. Тут я ще не замісила, буду додавати ще, напевно, ложечку сметани. Місити далі. Ставлю в морозильну камеру. Найфайно мені замерзне. І продовжую далі місити. Додала ще столову ложку сметани.
І замішую далі. Ось дивіться, тісто я вимісила. Воно має бути таке податливе, еластичне. Я ще додала дві столових ложки сметани. Але це дивлячись в кого яке борошно. Іменно тільки до ось цього кусочка я додала. То, що в морозилки, це я не додавала. Так, як була сметана, так і є. Зараз віддихати ставлю його. В холодильник не ставлю, тому що мені треба буде його розкатувати. Його розкатувати буде досить так. Сир кисломолочний, кіло триста у мене. І я додаю тридцять грам ванільного цукру. Я таки, знаєте, щоб такий файний був смак. Так, додали. І зараз буду додавати жовтки. Чотири жовтка. І у мене пристай, правда, але мені щось так швидше подобається. Так, помаленьки. Кілограм і триста грам у мене сиру. Кіло триста. Я буду взбивати жовтками. Хочу просто з'єднати жовтки, ванільний цукор і грудочки, щоб не було сирові. Ось дивіться, як я файно взбила сир. Що таке домашній сир? Це дуже. Я в одних дівчат беру, вони з Березного приїжджають і привозять сир. Ви знаєте, тільки в них беру. Дівчата, привіт вам передаю. Дякую за сир. П'ять білків, щепку солі невеличку. Може ще більше, тому що у нас сира багато. Щепочка солі, починаю взбивати. Цукор додаю поступово. п'ять білків, триста грам цукрової пудри. Цукор пудри. І файно треба до піків збити. Ось дивіться, як файно я взбила з цукром. Бачите? І відкладу в сторону. Зараз буду замішувати тістечко. Прекрасно. Ось так має бути. Притрухую борошном досточку і буду розкатувати нижній слой. Бачите, я у холодильник не ставила, тому що це пісочне тісто, і з холодильника дуже важко буде розкатувати. Так? Розкатати, підправити, де треба, і добре. Бачите, коли я його розкатую, воно так десь слоїться, його можеш приліпити, тому що це слоєне тісто. Це тут проблем немає. Його ось так от собі треба вирівняти файно, поприліплювати де треба. Добре, що воно роз... в холодильник не ставити, бо буде важко дуже розкатувати все. Так, накручую його.
двадцять дев'ять у мене на тридцять два тепша. І стараюся, щоб мені однаково було. Підтягую, підправляю, воно все подає. Файно. Ну, поступово буду додавати білок. Ось дивіться, який файний білок. Боже, такий білок, якби запікати в духовці. Це просто прекрасно. Отак перемішую. Не дуже хочу білок збити, аби він був, знаєте, як чизкейк. Ось дивіться, який у нас сир. Бачите? Дуже файно він із цим, такий аж пухнастий весь. Так, половину я буду відбирати крема. Ось так ось. Ось цю мисочку буду відбирати половину сиру. Ви знаєте, буду нарізати кріп. Може, це буде чудно для когось, але так. Моя тітка, мама, кресна, всі вони робили завжди іменно отака начинка була з кріпом. Нарізаю на такі шматочки, не на дуже маленькі і не дуже багато. Достатньо. В одну половину в мене йдуть родзинки, перемішувати буду, а в цю буде йти кріп. Я так поступово буду додавати, пробувати. Файно перемішую. Запах такий. Ось, а цю половину перемішую з родзинками. Ну, тобто дві столових ложки повні родзинок і столова ложку, ложка укропу. Так. На дві частини ділю, ви знаєте, половину роблю з укропом, а половину з родзинками. Змащую собі. Боже, ви знаєте, запах, а смак такий пречудовий. Так, начинка з родзинками. Боже, смакота. Знаєте, просто угадала. Ну так, я не перший раз роблю. Це наше одно із улюблених таких чизкейків. Це зараз так модно називається чизкейк.
Знаєте, також бабуся моя пекла. Ось це десерт був, тож не було такого раніше. Ми так просили мамочку, мамочку, спечіть нам щось, спечіть, тому що ми хочемо щось солодке. Зараз пішов, кусочок тіста купив собі в супермаркеті або в кафе десь, з'їв, засолодився і добре. А тоді пекли великими тепшами, щоб то можна було з'їсти, щоб три дні їсти, чотири. Ну, в принципі, кожну неділю пекли, кожну неділю. Дістаю тістечко з морозилки, тістечко файно замерзло. <laughs> Зараз буду натирати. Прекрасно натирається. Все чудово. Ну. Так, практично я вже, бачите, як воно все файно натирає. Не ліпиться нічого. Так, все я дотерла і виделочкою спокійненько, щоб було одинаково все. Ви отак от собі розправляєте тістечко, воно піддається дуже добре. Тяжкий, важкий, сто вісімдесят градусів, тридцять п'ять сорок хвилин. Десь так. Печеться золотенький. тридцять п'ять хвилин пройшло, дивимося. Гарячий, такий парадний, високий такий. Пробуємо шпажкою. Суха. Суха. Готовий тридцять п'ять хвилин. Дуже парадний, високий такий. Торт готовий. Нарізаю. Хочу показати вам. Ну, ви знаєте, у мене, як завжди, на ніч, холодильник на ніч. Отак я вже звикла. Серединку. Ну так, це як чизкейк, він дуже такий. А ще пом'якне, знаєте, з холодильника зараз такий мало приморожений. Ну, ось тут родзинки, а тут кріп. Зараз буду нарізати. Дуже легенько йде. Його навіть різати не треба. Ну, правильно, це сир. Ну що, друзі, тістечко готове. Тістечко з кріпом, дуже смачне, спробуйте. Зробіть так, як я, половину з родзинками, половину з кріпом. І ви знаєте, він настільки має свій смак і свій аромат, що, ну, неперевершений. Спробуйте, це, напевно, новинка для всіх. Ось дивіться, яке воно. Навіть його, воно вже пропиталося, бачите, не кришиться, нічого. Ну, дуже файне, такое дуже файне вдало. До зустрічі на моєму каналі і будьте здорові!